Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після ударів по наших ТЕЦ сьогодні вранці шахедною атакою повітряні сили пишуть, збито двадцять чотири ударні Б П Л А у ніч на шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ворог завдав удару двадцяти сімома ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із Криму та Курської області Р Ф. До відбиття повітряного нападу залишилися мобільні вогневі групи Сил оборони України, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, П П О сухопутних військ, підрозділи радіоелектронної боротьби. Цієї ночі захисникам неба вдалося уразити двадцять чотири шахеди у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Донецькій, Сумській, Чернігівській, Вінницькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській областях. У відповідь нові атаки по російських Ен Пе Зе сьогодні вночі та вранці. Лукойл горить, олігархи прийшли за Патрушевим. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, його ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу. Країну рве на частини. Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але і Росію штормить ситуація патова. Патрушев благає переговори через усі можливі канали. Звернення до ЗАЛУЖНОГО на усіх рівнях – основна перепона Патрушева прибрати яструбів Путіна. Крім того, Патрушев буде скликати термінове Ер Ен Бе О. Мабуть, таки відмовляється від ударів по ГЕС України, оскільки наразі через невідомі вибухи страждають їхні дамби, які і так на ладан дишуть. Пів Росії наразі без світла. Це вже сьоме Ер Ен Бе О на цю тему. Цього разу остаточно переконливо пролунало три вибухи за місяць. На ГЕС на дамбі Пітера вода пробилася через шлюзи. За даними телеграм-каналів, затоплені частини радіолокаційного спостереження, вишки, машини, техніка, аеродроми та військові ангари. Телеграм-канал «Морський вовк» пише про детонацію та можливу диверсію Ер Де Ка. Паралельно з цим лунали і вибухи в місті Клинці і селищі Климово Брянської області. Збільшення кількості ударних українських безпілотників по стратегічним об'єктам Росії підтверджує ефективність атаки. Тактики вишибати клин клином. Про це заявив екс-речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат під час телемарафону. Це вже стабільна ситуація, коли там лунає сигнал повітряної тривоги. Це не можна не радувати. Ще в півроку тому ми говорили, що робити з російськими шахедами, нападами. Я вам тоді казав і зараз кажу, клин клином вишибати, сказав Ігнат. На думку екс-речника України, потрібно побільше шахедів власного виробництва, які можна буде запускати на аеродром Морозовське, на Москву, на об'єкти критичної інфраструктури, енергетики. Якщо це ефективно і це працює, всі ж дрони не зіб'ють, це начебто доцільна повільна ціль, але не так просто збивати, сказав речник повітряних сил. Також він зазначив, що в Україні нарощується виробництво дронів камікадзе, еф пі ві-дронів та засобів РЕБа. Додамо, що сьогодні вранці у московських аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковське оголошено план «Килим». Мер Москви Сергій Собянін заявив про роботу протиповітряної оборони над столицею. За його словами, так званими силами П П О в Одінцовському районі Москви нібито було відбито атаку безпілотника. Нагадаємо, днями екс-речник повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що інтенсивність завдання ударів є індикатором запасних рашистських шахедів. За його словами, якщо ворог використовує більше дронів, то це означає, що вони мають більше їх у наявності. Також це може свідчити про те, що Росія виготовляє їх у себе та продовжує отримувати від Ірану. За словами речника повітряних сил, нещодавно окупанти застосували рекордну кількість шахедів – сімдесят п'ять одиниць, які летіли у бік столиці, ймовірно, безпілотників. А ворог застосовуватиме більше, а ракет менше. До слова, Україна нарешті отримала від С Ш А довгоочікувані далекобійні ракети «Атакамс», здатні бити на відстані до шістсот кілометрів. Це майже втричі більше, ніж варіант «Атакамс», наданий Україні восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, це перший прецедент передачі Америкою зброї такого радіуса дії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.